Наприкінці березня цього року на території Ічнянського національного природного парку було зафіксовано новий випадок африканської чуми свиней. Виявлення вірусу у дикого кабана підтверджено звітом про результати дослідження Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи. З метою координації дій з локалізації та ліквідації спалаху африканської чуми свиней при Прилуцькій районній державній адміністрації працює Державна надзвичайна протиепізоотична комісія. На її черговому засіданні, що відбулося сімнадцятого квітня, із станом справ в Ічнянському національному природному парку та виконанням плану заходів щодо профілактики, недопущення поширення та ліквідації захворювання, розробленим протиепізоотичною комісією, учасників зібрання ознайомив директор парку Микола Білик.
Поодиночні екземпляри знаходимо в зоні спостереження і шість-сім кілометрів від зони захисту. Тобто, ну, щоб сказати, що там масовий мор кабанів, ми цього сказати не можемо, ми цього не, не бачимо. От, але ж, скажімо так, із сімнадцятого числа, от рівно місяць сьогодні, як нами буде, як нами утилізовано двадцять вісім туш. Тобто фактично кожен день ми знаходимо, знаходимо. От, ну що, працюємо, виконуємо. Зараз закінчилась, закінчились всі наші <clears throat> резервні і всі запаси солярки, задіяний наш трактор на виконання цього заходу. Через те звертаємося. Ну, от, хто долучений до цієї справи, допомогти нам у вирішенні цього питання. От, з метою того, щоб все воно відбувалося по інструкції, по технології, допомогти з соляркою, хто як, хто як зможе допомогти. От, бо це відстань, це кожен, кожен день двадцять-тридцять літрів солярки ми використовуємо для виконання цього заходу.
Начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов наголосив, що на сьогодні є алгоритми додаткового залучення фінансів на ліквідацію наслідків такої надзвичайної ситуації, що виникла на Ічнянщині.
Відповідно до певного класифікатора, їй присвоєний код надзвичайної ситуації, доведено надзвичайна ситуація об'єктового характеру. Відповідно, на території, де воно знаходиться, це, це стосується зараз більше Ічнянської територіальної громади, якщо стане, постане питання забезпечення реалізації там, виконання цих заходів, що є фактично ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, передбачити з резервного фонду на підтримання цих заходів. Ми також будемо звертатися до Мін, до Міндовкілля з даного питання, оскільки національний парк є об'єктом, який знаходиться в сфері управління міністерства, в міністерстві також повинні знаходитися резерви для ліквідації надзвичайних ситуацій. Ми звернемося від Д Н П К, тому також будемо звертатися до всіх, щоб вирішити ці питання.
Наразі рішенням протиепізоотичної комісії при Прилуцькій Р Д А визначено межі осередку спалаху африканської чуми свиней, зони захисту та нагляду, а також затверджено план з ліквідації А Ч С, одним із пунктів якого є депопуляція поголів'я диких кабанів. Для виконання цих заходів, а вони здійснюються шляхом відстрілу тварин, на засіданні комісії від сімнадцятого квітня було затверджено списки мисливських бригад для проведення депопуляції дикого кабана на території Ічнянського національного природного парку.